Павлоград – місто шахтарів, працьовитих людей і тепла. Воно щоночі загортається в м'яке світло вуличних ліхтарів. І вже п'ятнадцять років, щоб світло було на кожній вулиці, дбає комунальне підприємство «Павлоград-світло». Це історія не лише про ліхтарі та дроти, а й про людей, які щодня перетворюють темряву на світло. перше липня дві тисячі десятого року Павлоградська міська рада вирішила створити підприємство, щоб розвивати і утримувати систему зовнішнього освітлення, світлофорну інфраструктуру і дорожню розмітку. Тоді все розпочиналося практично з нуля.
Основною проблемою зовнішнього освітлення міста в дві тисячі десятому році, коли ми заснувалися, у нас була це фізичне і морально застаріле електрообладнання, багатопотужні світильники. На вулицях міста, нашого міста Павлограда, було всього освітлення на тридцять вісім відсотків. Було всього вісімнадцять світофорних об'єктів, із них два не працювало. Було три тисячі дев'ятсот сімнадцять світильників. Мережа зовнішнього освітлення була сто дев'яносто два кілометри. Дорожніх знаків було тисяча сімдесят вісім штук.
У дві тисячі десятому році лише п'ятеро комунальників обслуговували стотисячне місто. На сьогодні штат виріс до тридцяти одного фахівця, але цього замало. Висококваліфікована команда виконувала та продовжує виконувати найважчі завдання, що перед ними постають.
Комунальне підприємство «Павлоград-світло» було засновано першого липня дві тисячі десятого року. Зараз у нас юбілей, п'ятнадцять років. Наше підприємство працює, працює по трьом основним напрямкам. Ми обслуговуємо повітряні та кабельні мережі, загальна протяжність яких складає триста двадцять п'ять кілометрів, сімдесят сім шаф зовнішнього освітлення, десять тисяч світлоточок. Другий напрямок – це безпека дорожнього руху. Підприємство обслуговує двадцять три світлофорних об'єкта, понад трьох тисяч дорожніх знаків. За рік ми наносимо близько шістдесяти кілометрів дорожньої розмітки та сто сорок чотири пішохідних переходів. Третій напрямок – це диспетчерська служба, яка забезпечує взаємодію підприємств, організацій, установ міста. З кінця дві тисячі дев'ятнадцятого року вона є гарячою лінією міського голови Анатолія Вершини. Єдина диспетчерська служба приймає звернення громадян цілодобово. За місяць порядка двох з половиною тисяч звернень.
Протягом п'ятнадцятирічного існування підприємство досягло значних успіхів. Наразі дев'яносто дев'ять відсотків міста повністю забезпечене вуличним освітленням. Чисельність світильників перевищила тисячу штук. Протяжність ліній вуличного освітлення триста вісімдесят п'ять кілометрів. Встановлено понад дві з половиною тисячі дорожніх знаків. Рішення створити таке комунальне підприємство було одним із найважливіших для міста.
Створення комунального підприємства «Павлоград-світло» в дві тисячі десятому році було вимушеним, тому що в дві тисячі десятому році було об'явлено банкрутом У Ж К Х, тоді було ще управління житлово-комунального господарства Павлоградської міської ради. В склад У Ж К Х тоді входило всі структури: і теплоенерго, і функції благоустрою, і функції міськ-, міського освітлення. Тому, коли було банкрутство в дві тисячі десятому році, я тоді ще, звісно, що не працював, але воно було вимушеним з однієї сторони, а з іншої сторони, на сьогоднішній день п'ятнадцять років створення комунального підприємства «Міськсвітло» показало, що це досить таки правильне рішення тоді було про створення цього комунального підприємства. І робота цього комунального підприємства, вона досить ефективна за ці роки. Ефективність роботи – це і ефективність управління цим підприємством, це і люди ті, які працюють. Тому е- вимушений, вимушений крок про створення підприємства, він виявився досить таки ефективним і правильним. Я дякую всім працівникам е- цього комунального підприємства за їхню роботу і за те, що вони роблять заради людей, заради нашого міста.
Комунальне підприємство постійно комунікує із мешканцями міста.
Підприємство «Павлоград-світло» – це одне з найкращих підприємств в нашому місті. Чому одне з найкращих підприємств? Тому що вони роблять все, щоб наше місто було кращим, і не просто роблять, а роблять це з душою. Ви знаєте, мені дуже приємно те, що вони одні з перших в Україні почали модернізувати систему освітлення в нашому місті. І на цьому вони не зупинилися. Потім вони почали працювати над системою управління освітленням. І особисто мені, як директору навчального закладу, дуже приємно, що двічі на рік, без всяких моїх прохань, вони завжди відновлюють пішохідну доріжку біля нашої школи. І це не тільки біля нашої школи, біля всіх навчальних закладів. Крім того, Виникають у мешканців нашого селища, у мене, як у директора, багато різних питань. І з якими питаннями ми не звернулися до Бориса Анваровича, всі ці питання вирішуються в першу чергу.
Наразі працівники комунального підприємства виконують три основних завдання.
Забезпечити комфортні умови пересування мешканців міста у вечірній час та найголовніша задача – шляхом відновлення освітлення на всіх вулицях та провулках, а їх у місті у нас триста п'ять. На сьогодні ця задача виконана на дев'яносто дев'ять відсотків. Зовнішнє освітлення відсутнє лише на одній вулиці та шести провулках. Через воєнний стан, на жаль, виконати дані роботи зараз неможливо. Друга задача – забезпечення безперебійної роботи зовнішнього освітлення. Освітлення міста повинно працювати за будь-яких погодних умов. Заміна повітряних ліній суттєво допомагає вирішити це питання.
За рік комунальники замінюють близько п'ятнадцяти кілометрів повітряних ліній на провід Сі.
Третя задача – це заміна застарілих енергопотужних світильників на сучасні енергозберігаючі. За час роботи підприємства сто сорок вулиць оснащені енергоефективними світильниками. Зараз ми продовжуємо виконувати цю роботу.
Сьогодні комунальне підприємство «Павлоград-світло» не лише енергодільниця, що відповідає за технічне обслуговування та модернізацію вуличного освітлення, а також і сектор дорожньої інфраструктури.
Дільниця підприємства, одна із напра- із напрямок її, це організація дорожнього руху, що включає в себе обслуговування світофорних об'єктів, нанесення дорожньої розмітки, а також встановлення дорожніх знаків.
Мало хто з павлоградців бачив, як саме проходить нанесення дорожньої розмітки у місті, а ще менше знають про складнощі цієї роботи.
В нашому випадку у нас наноситься дорожня розмітка ручним способом за допомогою ручною машинкою, безвоздушною ручною машинкою. Перевага в тому, що з нею можна виконувати роботи в більш тяжких умовах, де, де можна під'їхати, де можна розташуватись найбільш зручніше, ніж якомусь, ну, іншому транспорту. Дорожня розмітка в місті оновлюється безпосередньо раз на рік. В деяких случаях, коли большой, великий рух транспортного, транспорту на дорогах, іде більший, більший знос дорожньої розмітки, можемо через півроку нанести повторну дорожню розмітку.
Володимир працює на підприємстві вже дев'ять років. Розповідає, за час роботи найскладнішими ділянками міста залишаються вулиці Дніпровська, Полтавська та Успенська.
Це дороги міжміського, міжрегіонального та республіканського значення.
Крім того, працівники дільниці також обслуговують і дорожні знаки. Навіть їх встановлення – складний процес. Все починається із рішення міської ради, виконання вимог та узгодження із національною поліцією. Далі встановлення, обслуговування та заміна у разі потреби. І навіть гаряча лінія міського голови є підрозділом «Павлоград-світла».
Гаряча лінія міського голови міста Павлограда Вершина Анатолія Олексійовича працює цілодобово. Заяви, які надходять до нас, відразу відпрацьовуються і надсилаються на комунальні підприємства для відпрацювання. Для Павлоград-світла ем, надходить десь приблизно тридцять заяв. Це аварійні заяви, а також на заміну ламп на опорах зовнішнього освітлення. Якщо заяви надходять аварійні, то виконуються протягом доби. Якщо по заміні ламп на опорах, то виконується протягом тижня, тобто сім діб.
Працівники комунального підприємства швидко реагують на заяви павлоградців. І все, аби зробити проживання у місті більш комфортним. Крім того, «Павлоград-світло» бере участь у грантових проєктах. Це і безпечна Дніпровська та безпечні і комфортні зупинки. Вже встановлено чотири табло контролю швидкості, дві камери відеоспостереження, десять лед дорожніх знаків, одну шафу резервного живлення. На найнебезпечніших переходах встановили додаткове освітлення, дорожню розмітку біло-червоного кольору, жовті миготливі світлофори та антивандальні кнопки виклику. У рамках проєкту «Безпечні і комфортні зупинки» обладнали п'ять електронних табло з підключенням до мережі. Одним із головних досягнень керівник «Павлоград-світла» вважає диспетчеризацію зовнішнього освітлення.
Система управління зовнішнього освітлення складається із сімдесяти семи шаф, які розташовані по всьому місту. Працювали окремо згідно встановленої програми на рік. Ну, ця система мала ряд суттєвих недоліків. Наприклад, <clears throat> відсутність зв'язку з шафами. Про збій в роботі ми дізнавалися під час об'їзду або дзвінків мешканців міста. Ми не могли оперативно керувати зовнішнім освітленням. Будь-які е, зміни в роботі системи вимагали перепрограмування з виїздом на місце знаходження кожної шафи, на що витрачалось багато часу та коштів. Всі ці проблеми вирішила програма диспетчеризації. Роботу ми розпочали в двадцять третьому році, закінчили її в березні двадцять четвертого року. Ця система найсучасніша в Україні, нею користуються тридцять чотири міста України. Наприклад, це Київ, Запоріжжя, Миргород, Полтава та інші. Головне, ми можемо в режимі реального часу бачити, як працює система, які неісправності виникли в роботі обладнання, та оперативно усувати їх.
А що планує підприємство далі? Зелена хвиля на вулиці Дніпровська. Синхронізована робота світлофорів, яка дозволяє рух без зупинок зі швидкістю п'ятдесят кілометрів за годину. Це можливість зменшити затори, економія пального та більше безпеки. Впровадження автоматичної системи керування дорожньою інфраструктурою забезпечить контроль, управління, економію та оперативність обслуговування. Також планують запустити інтелектуальну систему димірування освітлення. Це регулювання яскравості від ста відсотків до нуля відсотків для ел і ді та до п'ятнадцяти відсотків для ДНАТ. Це допоможе зекономити до шістдесяти відсотків електроенергії, подовжити термін служби світильників, знизити викиди вуглекислого газу у повітря.
При нагоді хочу сказати слова подяки особисто Анатолію Олексійовичу, головам депутатських комісій Андрію Володимировичу Чернецькому, Олександру Валерійовичу Батуринцю, депутатському корпусу за розуміння, за підтримку вирішення важливих питань зовнішнього освітлення.
Сьогодні Павлоград – місто світла. І в цьому велика заслуга комунальників підприємства. п'ятнадцять років їхньої щоденної праці, тисячі модернізованих об'єктів, сотні рішень, які суттєво змінили міську інфраструктуру.